Зверніть увагу і знайдіть подібне. Ось це автостанція «Сквира», яка підпорядковується держпідприємству «Київпассервіс». А це приватний будинок колишньої начальниці автостанції. І ще раз. Автостанція, приватний будинок. Не знайшли. А спільне у тому, що вже колишній керівник станції і власниця мальовничого будинку Раїса Іванівна Горецька і те, і те вважає своєю власністю і не полишає пильною увагою та турботою. І якщо домашні рослини, мабуть, що вдячні їй за догляд, то колектив, яким вона керувала неповні дев'ять років, без емоцій її деспотизм та самодурство згадувати не можуть.
Така була обстановка на роботі, що приходиш на роботу, сидиш у касі і виглядаєш, з якого вугла буде йти Горецька, в якому настрої буде йти Горецька. Така автостанція, як наша невеличка, вона вважалася нею частною собственністю. Це була її частна собственность, вона що хотіла, тут робила. Колектив для неї було це, знаєте, як ото в ті времена раби.
Щоденно на горіхи від тодішньої начальниці тут діставалося усім – касирам, як вона вважала, по ділу, водіям і пасажирам за так годиться, ну а інших членів колективу, і вони готові про це розказувати в будь-якому суді, поготів вважала безсловесними наймитами.
При бившому начальнику Горецькій ми тут не працювали, а виживали. На роботу йшли як на, як на війну, можна сказати.
Тут же ж на цій автостанції отаке око колотилося між людьми. Одне, вона не то, щоб сплотить колектив між собою, а вона навпаки, колектив цей так настраювала одне проти одного, що тут не можна було працювати. Понімаєте? І це ще, що я сторожом, це ще одне, а я ще ж гляділа цілий день її внука із вісьми і до сіми вечора. Бо якби я не гляділа її внука, то я б давно тут і сторожом не працювала.
Люди скаржилися вищому керівництву, бо робота не йшла. Ні в економічній, ні в психологічній площинах маленький колектив Сквирської автостанції не міг проявити себе як успішний. Показники падали, люди були пригнічені.
Оце ось відстої. У нас такий є перевізник, він П П Ціліцький. Він уже дуже давно, на протязі багатьох років, платить відстої, платив сорок гривнів у день у нас йшло. Вони в касу не пробивалися, вона їх забирала собі.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого з Києва все ж приїхала комісія і виявила низку порушень, за які вже просто наступного дня начальницю Горецьку звільняють за статтею сорок один Кодексу закону про працю, пункт один, частина один, за грубе порушення трудових обов'язків керівником підприємства, що реалізує державну політику у сферах державного фінансового контролю та контролю за цінами.
Стало відомо в управлінні за кошти, що вона займається корупцією, присвоює собі кошти. З цих же перевізників, так же ж само Ціліцький, і багато ін-, ну, І диліжанс, і за це все стало мені відомо. О, і наскільки я ще знаю, там же ж якісь кошти в сейфі в неї знайшли.
Колектив було вже думав, що нарешті вони зможуть виконувати свою роботу у нормальній, а не розпаленій атмосфері. Втім, Раїса Горецька одразу розпочала кампанію за поновлення на свою посаду за будь-яку ціну. І Сквирський райсуд цього разу, попри протести під його стінами колективу, став на бік позивачки. Хоча, як свідчать люди, деспотичній шістдесятирічній керівниці довелося провести низку сумнівних маніпуляцій.
Коли дванадцятого числа було звільнено Горецьку, так, у нас робочий день начальника автостанції з восьми п'ятнадцяти до сімнадцяти двадцяти. Вона була в цей час на роботі з восьми п'ятнадцяти, і подивіться, тут явно написано, що там було сімнадцять двадцять. Коли її звільнили, вручи, ну, пояснили, що ти звільнена, вона в цей час вийшла комісія з автостанції, відібрали в неї ключі від автостанції, передали Славіч касирові, вона йде в лікарню. Яким макаром там, це вже ми, нас, ми не знаємо, бере лікарняний у той же день. Як людина може бути на роботі і в цей час узяти лікарняний?
Київпассервіс оскаржив рішення Сквирського райсуду. Але вища інстанція ще не визначилася, і тому зараз колектив автостанції сидить як на пороховій бочці. Люди морально виснажилися під керуванням Горецької і не бажають її повернення.
Я піду звідси, це нереально з нею працювати. Ви розумієте, все на нервах, все. Я, ну, я говорю, я і так з людьми працюю, а вона настрій мені з самого ранку спорту і їздиш, е, скажімо так, ну нельзя, нельзя з- за рулем бути і, скажімо так, і так нервничати.
Перевізники зі свого боку підтримують касирів і нинішню начальницю Наталію Сопіженко.
По автостанції набагато легше і краще стало, о, в частності. Тобто, як раніше була е, бивша керівник, зимою сюди зайти невозможно було, і люди сюди не заходили, і водителя мої не заходили, тому що тут постійно крики, візги були. Зараз і водитель може зайти, і люди, я, ось, я знаю, заходять на автостанції, і в туалет є, і ну, приємно зайти в цю е, окружаючу атмосферу.
Підключилися до вирішення конфлікту і громадські організації.
Хочу сказати, дійсно, Горецький шістдесят два роки, у такому віці вже соромно ходити по судах і відстоювати роботу. У нас дуже багато молоді без роботи. І я вважаю, що якщо в неї хоч чуть-чуть залишилося в душі совісті, то вона повинна покинути ці судебні справи і дати дорогу молодим.
За менш ніж рік без Горецької колектив автостанції «Сквира» довів свою ефективність.
Якщо ми будемо бачити, що цей колектив працює, і перевізники до нього потягнуться, і ми будемо допомагати. Ми ж Такі ж самі, як і вони, ми хочемо, щоб у нас Сквира розцвітала, щоб і вокзал був прекрасний. Хочеться на кінець, щоб в цій сквері, в тому числі на е, автостанції, щоб було порядок.
Серед двадцяти семи подібних автостанцій Київпассервісу із аутсайдерів вони піднялися на третє місце за виробничими показниками. А головне, нині люди на роботу поспішають, а не плетуться, як на борню.
Автостанція неубиточна, люди всі працюють дружно, злагоджено. Чого колектив піде раді одної Горецької? Я цього не понімаю. Якщо це так влада вже поставить, що це таке, то значить я не знаю, що це за влада, якщо таке буде. В суді нікого не слухали, одну Горецьку, до уваги не брали ні свідків, нічого не брали свідчень, гасло виступала і за гроші, і за все. Її ж не брали до уваги, навіть суддя не спитала, що за гроші, які гроші, ніхто ж не спитав. Ми будемо стояти до останнього. Я ляжу там і буду лежати, я її ми сюди і не допустимо.